По шість років замало. Державне обвинувачення заявило, що невдоволене присудом так званим васильківським терористам. Прокуратура спробує збільшити вирок з допомогою апеляції. Водночас адвокати засуджених у такий самий спосіб боротимуться за звільнення членів організації «Патріот України». Тим часом в ес бе у сьогодні здивувалися, чому політики вирішили підтримати людей, яких обвинувачують в організації терактів. Силовиків слухала Валентина Доброта.
Сьогодні Служба безпеки України розповіла про особливості справи так званих васильківських терористів. СБУшникам перше вдалося викрити терористичний акт ще на етапі його підготовки. А головною метою теракту, який нібито готувала трійка членів організації «Патріот України» на День Незалежності дві тисячі одинадцятого року, на думку керівництва ес бе у, були не просто корисливі мотиви, а саме політичні.
Перше. Спонуканням до вчинення таких дій виступили політичні мотиви. Вони були зафіксовані у матеріальних носіях, які були вилучені, містили заклики, які були адресовані широкому загалу, до застосування терористичних методів політичної боротьби.
За словами представників ес бе у, щороку дедалі більше повідомлень про підготовку терактів, щоправда, підтверджуються вони не завжди. Васильківські терористи мали намір підірвати пам'ятник Леніну у Борисполі. На думку представників влади, готувався особливо небезпечний злочин, який міг призвести до масових жертв, про що і свідчать вилучені докази.
Що в червні дві тисячі одинадцятого року зазначені особи, будучи прихильниками радикального руху, вступили між собою в злочинну змову з метою вчинення терористичного акту у місті Бориспіль, а саме вибуху, який створив би небезпеку для життя людей. Під час обшуків у підозрюваних було виявлено та вилучено вогнепальну зброю, вибухівку, бойові припаси та носії інформації зі схемами виготовлення вибухових пристроїв і текстами листівок із закликами до вчинення терористичних актів чи повалення конституційного ладу.
Хочу наголосити, що терористи, плануючи терористичні акти, обирають місця найбільшого скупчення людей. В даному випадку вчинення терористичного акту припадало на час святкування Дня Незалежності України, у зв'язку з чим внаслідок вибуху могли постраждати сотні людей. Серед них могли бути як дорослі, так і діти, і все це заради власних ідеологічних переконань.
Засуджені васильківські терористи, на думку ес бе у, планували теракти і в інших регіонах країни. Відтак позиція державного обвинувачення – присуд має бути іншим, більш суворим.
Винесений судом вирок є занадто м'яким. Позиція державного обвинувачення була призначити кожному із підсудних близько дев'яти років позбавлення волі. У зв'язку з цим я буду оскаржувати даний вирок в апеляційному порядку.
Самі васильківські терористи свою вину не визнають. На апеляцію присуду Києво-Святошинського суду обох сторін є десять днів. Валентина Доброта, Станіслав Фещенко, Андрій Хлус, Т С Н один плюс один.